Всім привіт! Мене звати Вікторія. Ви на моєму каналі Study England, і я проведу вас освітніми лабіринтами Туманного Альбіону. Тема сьогоднішньої розмови – шкільний етикет. Як учні повинні звертатися до вчителів, викладачів і персоналу шкіл і коледжів. І навіть якщо вам здається, що ця тема не вартує вашої уваги, дослухайте її до кінця, адже знання, які я вам дам сьогодні, буде застосовано щодня. Для англійців, повірте мені, хороші манери надзвичайно важливі. І якщо з першого погляду, з першої зустрічі справити враження невічливої людини просто через те, що ви неправильно звернулися, це буде таке клеймо, яке вже пізніше буде доволі важко перебити своїми хорошими знаннями. Почну з того, що тут все навпаки. Якщо в українському університеті я була Вікторія Дмитрівна, і студенти дуже рідко використовували моє прізвище, найчастіше воно з'являлося в розкладі, то в Англії використання першого імені по відношенню до старшої людини, до вчителя чи викладача вважається грубим і неприпустимим, що порушує правила шкільного етикету. І навпаки, якщо ми до своїх студентів звертаємося переважно в школах, коледжах і університетах України за прізвищем, то тут звертаються виключно за першим іменем. І якщо в класі є декілька студентів з однаковим іменем, то після імені також додається перша літера прізвища. Отже, давайте розберемося, як правильно треба звертатися до викладачів шкіл та коледжів. Почнемо з жіночої половини людства. Правило таке: якщо викладачка чи працівник школи чи коледжа є молодою дівчиною або незаміжньою жінкою віком до 30 років, то ми називаємо її Miss. Miss вживається також щодо студенток, учениць, всіх молодих дівчат, щодо яких нам точно відомо, що вона є незаміжньою. Якщо ми точно знаємо, що викладачка чи працівниця школи чи коледжа є заміжньою, або ж вона є вдовою, ми звертаємося до такої дами Mrs. Але найскладніше, хто ж така Miss? Miss ми вживаємо тоді, коли ми не впевнені в соціальному статусі викладача, тобто ми не знаємо, чи вона є заміжня, чи вона не є заміжня, ми не знаємо точно, чи вона є розлучена, чи вона не є розлучена, і ми не пам'ятаємо її прізвище, тому ми говоримо Miss. Тобто ми вживаємо Miss, Mrs і Ms разом з прізвищем викладачки, але якщо ми не знаємо точно прізвища, то також нормальним і вічливим вважається сказати просто Miss. Наприклад, якщо ваша дитина не пам'ятає прізвище своєї викладачки, і при перевірці присутніх вона чує своє ім'я, вона повинна сказати «Yes, Miss» або «Hey, Miss», але обов'язково треба вживати ці титули. Тепер щодо чоловіків, як потрібно звертатися до викладача вчителя? Тут правило набагато простіше. До всіх викладачів чоловічої статі ми звертаємося містер, додаючи їхнє прізвище. Тобто містер можна вживати лише коли ви точно знаєте прізвище свого викладача. Якщо ж ви не знаєте прізвище свого викладача або його не пам'ятаєте, то містер ви не вживаєте, але ви можете сказати йому сер. Тобто на перевірці присутніх, або коли ви хочете задати викладачеві запитання, але ви не впевнені в тому, як вимовляється його прізвище, або просто не пам'ятаєте його прізвище, ви кажете «сер». Далі є така новинка, про яку, мабуть, мало хто з вас ще чув. Вона з'явилася, ця новинка, лише в 2010 році вперше в одному з англійських словників з'явився титул, який називається «Mx». Mx ми застосовуємо до осіб, які не хочуть, щоб їх ідентифікували за гендерною ознакою. Але, будь ласка, ніколи не ініціюйте таке звертання, його, як правило, дуже рідко використовують і лише після того, коли особа сама ініціює, щоб ви до неї зверталися Mx, тому що дана особа не хоче бути ідентифікована ні як містер, ні як міс. Ще доволі поширеним зверненням в англійських школах, коледжах і університетах є доктор. Доктор ми говоримо особам, які мають науковий ступень, вчене знання або ж дійсно є медиками за своєю професією. Доктор. І останнє звернення, яке завжди викликало в мене усмішку. Воно стосується молодих хлопців віком до 18 років. Дуже рідко в сучасній англійській мові зустрічається і переважно зустрічається в офіційній переписці. Я зустрічаю цей титул лише тоді, коли отримую листи на ім'я своїх синів від Національної служби охорони здоров'я. І цей титул «Master». Кожного разу, коли я бачу в листі «Master Ігор» або «Master Андрій», я згадую «Зоряні війни». Але цей титул вам пам'ятати не так уже і обов'язково, тому що, ще раз хочу наголосити, що в сучасній англійській мові він використовується нечасто.
Я сподіваюся, що це відео дозволило вам розібратися, хто є хто у спілкуванні англійською мовою, правильно звертайтеся до своїх співрозмовників і навчіть їх правильно звертатися до вас. Дякую, побачимося!